Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя, 16 листопада. Зранку був такий приморозок, знаєте, все було таке біле-біле. Ну, дещо, звичайно, трішки підмерзло, але я думаю, зараз воно все відійде. Я вирішила пройтися трішки, хоча в 3 години у нас виключають світло і майже до 7 години, з 3 до 7. Але, думаю, я встигну ще нагулятися і повернутися додому. Зараз в мене в планах сходити в Аврору. Тут в Лавіні у нас відкрилась нова Аврора. Мабуть, величенька така. Зараз піду подивлюся. Знаєте, Аврора дісталася вже й до таких величезних супермаркетів, як Ашан, Лавіна. Уже й тут вона з'явилася. Ну, це, чесно кажучи, і непогано. Ну, тому що так, знаєте, як кажуть, в пішій ході можна до неї дістатися, не потрібно нікуди їхати. От, але, чесно кажучи, і Аврори вже занадто, мені здається. Ой, які гарненькі виноградики. Ох, ні-ні-ні, я нічого не трогаю. <laughs> Ой, так. Щось я так дуже рискнула, знімаючи чужий будинок. Міг ще й хазяїн вискочить, не тільки собачка. Зараз виходжу з наших дачних ділянок от сюди, як я кажу, з села в місто. Дивіться, що робиться. Будинки будують, але ж парковок немає. Тому всі отак стоять майже на тротуарах. Та не майже, а на тротуарах. Тут ще так, знаєте, по-хорошому, а от там далі то вже і пройти неможливо. Ну, дійсно, всі стоять на тротуарах. Така от ситуація. Прийшла в Аврору, вона не така вже й велика. І от побачила цю чашечку, про яку я вам говорила. Вона тут одна стоїть, от дійсно така гарна, і мене зачарувала вона. Подивлюся, можливо, пізніше її все-таки куплю. Зроблю собі такий новорічний подарунок. А так, асортимент, як в усіх Аврорах. Дещо купила, вам покажу потім. І оця чашечка теж мені сподобалася.
Так що от так пройшлася я по Аврорі. Ну, а в магазині Ашан подивіться, скільки орхідей по 350 гривень. Різний тут іде у нас колір цих орхідей, але в основному такі от біло-рожеві, з вкрапленнями такими от фіолетовими. Гарні квіти, полюбляю я орхідеї, але в мене всього одна і більше немає. Оця гарна дуже. Ходила так довгенько, дивилася на них. Дійсно такі свіжі, тільки завезені і дуже-дуже гарні. Так що в Ашані не Новий рік, а орхідеї.
Ну і давайте покажу свої покупки. Спочатку це магазин Ашан. Тут все доволі таки скромно. Хліб купила пшеничний білий половинку. Це формула смаку, місто Черкаси, моя рідна Черкащина. Половинка коштує 12 гривень 60 копійок. Також купила молоко ашанівське по 36 гривень 90 копійок. Далі по 29,90 ця ковбаса, така от нарізана, горіхова, взяла на бутерброди, була акційна ціна, ну, ніби так непогана ковбаса і ціна хороша. Далі купила за 12,50 котячий корм, це один він йшов по акції, ну така невеличка акція, але все-таки ж, <laughs> все ж таки акція. Полюбляє мене Сіма, особливо з яловичиною та овочами тут желе. Ну, звичайно, вона злизує оце все желе, інколи ці шматочки їсть, інколи не їсть, ну, вуличні котики <laughs> доїдають потім, так що в мене нічого не залишається, не пропадає. Так, далі 12,50 сказала, за 10 гривень купила добриво таке для квітучих рослин від чистий лист. Хочу підживити свої кімнатні квіти. Дивилася у відео дівчат, рекомендують саме це добриво для квітучих рослин. Та я й сама знаю, що цей виробник чистий лист ну, виробляє гарні добрива, дієві саме головне. Так, і в Ашані таке добриво 10 гривень коштує. Так, далі котячий корм купила від Фріскас 57,70. Ну, буває в АТБ він і по кращій ціні, ну, але вже ж купила такий корм. Так, і яйце столове купила, 5 всього штук купила. Мені більше не потрібно, можливо, там пізніше десь докуплю. Значить, яйця йдуть по 6,30 за штуку, 63 гривні. Ну, я купила 5, 31 гривня 50 копійок.
Зняла ще бонуси ашанівські, і оце все вийшло на 183 гривні 14 копійок. От така покупка в Ашані. І покупки в магазині Аврора. Купила от такі паперові рушники, 130 штук, двохшарові, вироблено в Україні від фірми Сафі. Колись в мене вже такі були, мені подобаються. Ціна акційна 38 гривень. Також купила корм для котиків від Кусь з курицею. Ціна йде теж акційна 29 гривень. Спочатку хотіла взяти ці пакетики по 9 гривень, але потім вирішила все-таки брати такий варіант. Думаю, що так буде <laughs> економніше. І купила от такий парфумований крем для тіла від Ліоре, лінійка French Charm. Зараз іде акційна ціна на цей парфумований крем 99 гривень. Зараз частенько бачу його в відеорекомендаціях різних блогерів. Кажуть, що цей крем, цей саме аромат, ну, це саме такий от фіолетовий, ніби він такий, да, голубофіолетовий відтінок цього крему, має аромат Екла від, боже, знала, знала і забула. Ну, знаменитий аромат Екла від Ланвін. Він тут заслюдований, тому зараз покажу всі покупки і потім з вами відкриємо і подивимося, чи стала я жертвою реклами, чи ні. Надію, що все-таки цей крем буде дійсно парфумований і дійсно <laughs> матиме аромат того парфуму Екла. До речі, є ще рожевий відтінок крему. Це я забрала останній, а рожеві ще були. І так чималенько їх було. А цей десь там був захований, там, знаєте, вже десь аж там ззаду, так я нахилялася і так шукала, і дійсно знайшла один єдиний. Ну, дуже часто в своїх відео я кажу, що забрала останній там якийсь товар. Ну, повірте, це так воно <laughs> і є. От якщо, ну, воно останнє, то останнє, на поличці, ну, воно було на поличці. От, так що зараз ми його відкриємо. Далі ще зайшла в магазин Ярослав поряд був, купила от таку вермишель. Така от, так, скільки тут у нас кілограм? Кілограм вермишелі 36 гривень. Захотіла саме отаку міленьку. Там, до речі, вона є така, знаєте, оце сама товста, потім середньої товщини і зовсім така, знаєте, тоненька, міленька для супчику. Я взяла такий варіант сама товста. Хочу зварити, так як вже в мене відкрита тушонка, я варила борщ, то хочу тепер зварити вермишель із тушонкою. Потім ще зварила буряк, картопля, яйце і зроблю такий салатик з буряка. От, так що <laughs> такий от у мене, таке меню у мене буде. І побачила сьогодні по акційній ціні отакі носочки від Ярослав. Класичні вони йдуть, шкарпетки. Вони йшли по 13 гривень. Саме от червоні йшли по 13 гривень, то чому й не взяти? Тут хороший склад. 85% бавовна, 10 поліамід і 5 еластан, підсилена п'ятка і мисок. Так, я думаю, що не будуть сповзати. Ну, такий колір червоний, мені сподобалися вони, та й ціна хороша. Ще ніколи не купувала шкарпетки від Ярослав. От така от нагода випала, тепер <laughs> буду знати, які вони. Так, ну і зараз же відкриваю цей крем і такі перші відгуки вам скажу. Так, ну що вам сказати, відкрила цей крем, нанесла трішки на руку. Ну, сьогодні я не зовсім жертва реклами. Дійсно, крем має дуже-дуже легкий аромат парфуму Екла. Ну, ви знаєте, ну, не один в один, але те направлення. Тому придивіться. І отут я прочитала, виробник пише нам, що крем легкою вуаллю огортає тіло вишуканим ароматом. От воно дійсно так і є. Дуже легка вуаль аромату по направленню от туди до екла. Добре поглинається. Так, поглинається гарно, не залишає жирного блиску, так, підтверджую. Живильні природні компоненти, що містять збалансована формула, сприяють зволоженню, відновленню пружності та еластичності шкіри, пом'якшують, роблять шовковистою та гладенькою. Ну, буду користуватися і потім вже вам розповім або в попередніх відгуках, або вже <laughs> десь там колись я про нього вам обов'язково розповім. Так що сьогодні я не розчарована. Дійсно, от я так Принюхаюсь. Так, приємний, приємний аромат. Тепер мені навіть цікаво, як же буде пахнути той крем з рожевого кольору. Там було написано, що там щось таке трояндове є. Трояндове. От. А тут flower water, квіткова вода, арганова олія. Ну, рекомендую, рекомендую. У мене, в принципі, є зараз такий от крем від Avon Tomorrow, але я його трішки так економлю, тому й купила це, щоб, знаєте, так, на перемінку. Да? Цей лосьйон, навіть боді лосьйон дуже мені подобається. І так як він зараз в Avon, ну, не так вже і дешево коштує, тут всього 125 мл, а тут у нас іде 260 мл. От, то я взяла так, щоб трішки змінювати так, крем і лосьйон для тіла. Та й відгуки ж були хороші. І я ще хочу вже, якщо показала вам цей лосьйон від Avon Tomorrow, хочу сказати, що от у мене зараз парфумована водичка в використанні теж Tomorrow в об'ємі 10 мл, але ви знаєте, от я нею розчарована. Прекрасний аромат, який я дуже люблю, який є одним із моїх фаворитів в Avon, але оцей, як то кажуть, новоділ, ну, він зовсім не стійкий і не насичений. Я вже йому дала трішки відстоятися і не користувалась деякий час ним, але все-таки немає тієї густоти аромату Tomorrow, от якоїсь такої м'якості. Ну, це зовсім не те, що було у мене до цього. Ще та упаковка з такими от залізними кришечками. Не знаю, дуже розчарована. І нестійкий він, я його не відчуваю зовсім на собі. Якось раніше було все по-іншому, а зараз отак. Щось змінилося все-таки в Avon, саме от з цими ароматами. Ну, от в мене його трішки залишилося. Можливо, вже цей використаю аромат, ще куплю новий, а можливо, все-таки зроблю собі такий теж новорічний подарунок і куплю повну версію. Але теж боюсь розчаруватися. А може так буде, як і з цим ароматом. Куплю повну версію і зовсім буде нестійко і негарно. Не знаю, ще думаю, що мені робити, а от лосьйон чудовий, мені подобається. І аромат тут Tomorrow, і на шкірі залишається, і на одязі залишається. Знаєте, коли так, ну, його використовуєш перед сном, то і на піжамі, на нічній сорочці, на халаті я відчуваю, та й на тілі відчуваю. От, так що такі в мене були покупки сьогодні в неділю. Так я пройшлась, прогулялася, на вулиці трішки потепліло, але вчора я так нічого і не зробила, тому що поки з вами поговорила, поки розповіла, поки тут в будинку щось зробила, зібралася, вийшла і почався дощ. <laughs> Та ще й такий хороший дощ, що вже ж нічого і не поробиш. А сьогодні зранку мороз. Але ви знаєте, от дивлюся по мангольду, він зранку був просто лежав, весь лежав білий. А це нічого, піднявся і такий гарненький, живенький стоїть. Та і те саме он із петрушкою, із квітами. Все ожило. Так що ще ми поборемося, поборемося. Все, на сьогодні все. Дякую всім за увагу, за коментарі. Гарної вам тихої неділі, тихої ночі. Ну і зустрінемося вже з вами в наступному моєму відео. Надіюсь, що воно вийде скоро. До побачення, до зустрічі. Пока-пока.